Всіх вітаю! Що там по Song L у нас зібралося за неділю? А насправді не так вже й багато, тому що китайці тримають всю інфу в таємниці до тієї самої дати, а саме 15 грудня, коли це авто буде офіційно продаватися в Китаї. Але, незважаючи на це, нашій команді вдалося накопати для вас достатньо цікавої інформації. Тому зараз ви дізнаєтесь, які справи у цього авто з передпродажами, скільки ж комплектацій буде у Сонга, розберемося з його розміром та характеристиками. Що ж, відео буде цікавим, тому починаємо. Одразу про комплектації. Їх до сих пір немає. Уся наша команда ретельно слідкує за оновленням на китайських сайтах, постійно їх моніторить для того, щоб першими дізнатися, що ж там за комплектації, та розповідати вам, майбутнім клієнтам, які питають, а які ж там є комплектації у Сонга. Але що остаточно відомо, це те, що їх буде 5. І з власного досвіду, вивчаючи ринок нових китайських електромобілів, я можу зробити суто власне припущення, що це буде по класиці. Тобто 3 комплектації буде на задньому приводі, а 2 комплектації на повному приводі. І в залежності від комплектації будуть варіюватися двигуни, задній, передній. І в залежності від комплектації будуть варіюватися приводи, тобто задній або повний привід, розмір батареї, яких буде два варіанти, а також ще будуть двигуни варіюватися, про це трішки пізніше. Ну і в залежності ще від комфорту, деякі плюшки будуть десь присутні, десь якісь ні. Тут же побачимо пізніше, наскільки ця інфа співпаде з офіційною, тобто чи маю я право взагалі пророкувати щось тут у цій тематиці, буде дуже цікаво. Адже в більшості випадків так і виходить насправді. Що ж там з передпродажами у Сонга? Пройшов майже місяць дати початку, а саме 31 жовтня, і за цей час він отримав приблизно 17 тисяч замовлень. Насправді це не дуже й багато, деякі авто такі цифри набирають за декілька днів, а Song набрав 11 тисяч за 17 днів. Але ж воно й зрозуміло, чому такий результат. Інфи недостатньо, немає ні комплектації, ні детальної інформації, як воно все буде працювати. Але є один приємний момент. Із цих 17 тисяч, хто передзамовив цей Song L, є одна компанія, яка замовила собі Song L для тест-драйву своїми клієнтами. Назву цієї компанії ви всі знаєте, і ми сподіваємося, що компанія ChargeSpy буде одним із перших компаній, хто зможе дати вам можливість покататися на новому Song L. До речі, деяка кількість авто вже виготовлена, тому перші Власники отримують Song L вже у грудні. Ну а ChargeSpy сподівається отримати свою красуню десь приблизно наприкінці зими. Тож чекаємо, а ви поки маєте змогу пройти тест-драйв на деяких інших цікавих автомобілях, електромобілях, які є у компанії ChargeSpy, тому інформація вся у описі, де це можна зробити. Дзвоніть менеджерам, і вони вам все розкажуть. Розміри BYD Song L. Він позиціонований як позашляховик середнього розміру. До сих пір люди не розуміють, як таке авто може називатися позашляховиком, тому я вирішив порівняти Song L з деякими звичними усім та відомими моделями в світі. Взагалі, я дуже не люблю розповідати в новинах або ж там в оглядах про розміри авто, тому що, сказавши ось ці там цифри довгі, так, це тисячі міліметрів, ну, дуже складно уявити собі насправді розмір авто. А от якщо порівняти його з якимось іншим авто, це вже інше діло. Отже, вхідні дані: 4840 – це довжина в міліметрах, 1950 мм ширина та 1560 мм висота, а колісна база 2930 мм. Song L довше і ширше за Song Champion, а його вже можна назвати великим авто, близьким до позашляховика. Візьмемо реальний позашляховик BMW X7 2018 року. Довжина 5100, ширина 2000, колісна база 3100 мм. Ну і головне, кліренс 22 см. Так, це вже реальний брутальний позашляховик, який з улюбленим вашим кліренсом більше 20 см. Тут повністю згоден, позашляховиком не може називатися авто з кліренсом 14, 16 або ж навіть 17 сантиметрів. Але ж у китайців своя там філософія. Так, BMW X7 це реально великий позашляховик, але ж і Song L, ну, десь там, погодьтеся, недалеко пригрівся зі своїми розмірами. Тому, може, давайте ще порівняємо з чимось. Ну, наприклад, Audi Q7, 5100 довжина, 1970 ширина. Тут вже більш-менш схоже. Так, трішечки буквально довший, але ширина така ж, як і у Song L. А от що ще цікаво, це те, що на деяких фото, я вже в минулий вівторок розповідав, Song L схожий реально на седан з деяких ракурсів. І давайте порівняємо його розміри з седаном. Ну, наприклад, від того ж BYD, візьмемо BYD Han. Довжина 4980 мм, ширина 1910, колісна база 2920. Він, звичайно, що менший по всім параметрам, а тим більше по висоті. А отут реально цікавеньке. Han має висоту 149 см, а Song L 156 см. Тобто, так, це вище, але ж навіть не на 10 см.
Song L вищий. Я думаю, що це за рахунок того, що сам кузов у Song L, він все ж таки менший по висоті, а колісна база, ну і кузов на базі лежить трішечки вище, ніж у звичайного седана. Ну як трішечки вище? Кажуть, що 16 см кліренс, але коли приїде, поміряємо там, де потрібно поміряти, не тільки там десь спереду, збоку від батареї. Я не розумію всі ці фото, де міряють аби як, щоб там щось доказати. Поміряємо нормально, станемо на рівню поверхню в кінці зими, поміряємо від батарейки або від самої нижньої точки і скажемо вам реальний кліренс. Тобто, до чого я це все веду? Song L реально не маленьке авто, і його називають позашляховиком середнього розміру. І приблизно він такий є насправді. Так, він трішки менший за стандартний позашляховик по типу BMW X7. Ну, якби не то, що трішечки, він менший. Незначно, але менший. Але ж і більший, ніж звичайний седан. Тільки б от з кліренсом нарешті розібралися, і все буде good. Що ж, і наостанок хотів би нагадати вам, або ж навіть якісь нові, сказати параметри, заявлені виробником, які і складуть у ті 5 комплектацій, які так ретельно від нас приховують. Задній привід матиме задній асинхронний двигун потужністю 150 кВт або синхронний двигун із постійним магнітом потужністю 230 кВт. Запас ходу 550 км або 662 км, що відповідає акумуляторній батареї Blade ємністю 71,8 кВт годин або 87 кВт на годину. 8,6 секунди або 6,9 секунди офіційний час прискорення від 0 до сотні. Якщо говорити про повний привід, він має додатковий передній електродвигун з максимальною потужністю 150 кВт, що забезпечує максимальну сумарну потужність до 380 кВт. Запас ходу 602 км при умові, що батарея на 87 кВт годин. 4,3 секунди до сотні. Максимальна швидкість 201 км на годину. Що ж, я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною і що Song L для вас став ще ближчий, ви отримали ще більше знань про нього і зможете, вже маючи більш повну інформацію, вирішити для себе, чи варто вам замовляти такий автомобіль чи ні. Але якщо ви вирішите, що варто, то звертайтеся до компанії ChargeSpy, де ви реально отримаєте дуже солодку пропозицію на той же Song L і дуже унікальну пропозицію, я би сказав, тому що Song L в пакеті EuroCharge – це реально унікальне авто, яке буде, напевне, перше в Україні в такому сетапі. Що таке EuroCharge, я вже розповідати не буду, ви всі знаєте. Це реально корисна адаптація авто до наших умов. Тому замовляйте авто через компанію ChargeSpy, а я з вами поки буду прощатися. З вами був Влад. Всім бувайте!